У Кам'янському під головуванням очільника Андрія Білоусова пройшла чергова сесія міської ради. Про прийняті депутатами вагомі рішення розповімо у сюжеті. Чергова автівка від міської ради відправилася на передову до кам'янчан в один із військових підрозділів, що стримує ворога на східному напрямку. У музеї історії міста Кам'янське стартував проєкт «Літня школа гідів. Історія навколо нас». Дізнатись більше про наше місто та поділитися знаннями із іншими можуть юні переселенці і корінні кам'янчани. Далі поговоримо про все це детальніше у черговому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Час розпочинати. І почнемо з оперативної інформації. Після спокійної доби на Дніпропетровщині сьогоднішнім ранком ворог спрямував на область безпілотник. На щастя, оборонці неба його успішно збили, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Депутати Кам'янської міської ради зібралися на тридцять шосте чергове засідання. Під головуванням очільника міста опрацювали та погодили не багато не мало, а сто п'ятнадцять питань, сто два з них планові. Як проходила липнева сесія, дивіться далі.
Серед основних питань тридцять шостої сесії затвердження змін до міського бюджету громади на поточний рік, які передбачають перерозподіл видатків для вирішення актуальних питань громади. Так, задля проведення аварійною службою міста робіт з відновлення мереж водопостачання та водовідведення у багатоквартирних житлових будинках міста виділені додаткові кошти на виконання програми житлово-комунального господарства. Також депутати збільшили видатки на утримання малого групового будинку для дітей-сиріт на лівобережжі та відкоригували програму розвитку ка у «Притулок для тварин».
Декілька питань черги денної стосувалися програм соціального захисту. Послуга щодо соціальної підтримки військових та захисників і захисниць було вирішено, що ця послуга буде взагалі безкоштовна, враховуючи її нагальність, і ми розуміємо, що кількість людей, які потребують психологічної підтримки, буде велика. Ми бачимо, що і наша перша леді цьому приділяє увагу, тому було прийнято рішення, що це буде безкоштовно.
Серед іншого, депутати ухвалили рішення про виділення зі складу департаменту з гуманітарних питань відділу культури міської ради для розширення його повноважень у вигляді новоствореного управління як окремого структурного підрозділу. Погодили під час засідання і додаткові питання.
Додаткові питання стосувалися це виділення коштів для зміцнення боєздатності, це для участі в проєктах, які щодо модернізації лікувальних закладів. Також додаткові питання стосувалися передачі субвенції в державний бюджет для казначейської служби та для Кам'янської міської ради. Всі питання були опрацьовані і підтримані.
Чергова автівка від міської ради відправиться на передову до кам'янчан в один із військових підрозділів, що стримує ворога на східному напрямку. Ключі від неї вручив сьогодні нашому захиснику очільник міста. Кам'янське надійно тримає тил і допомагає нашим воїнам виборювати перемогу.
Що за козак без залізного коня, перевезення вантажів та Б К, виконання бойових завдань і мобільність. Не треба пояснювати, що авто на передовій вкрай необхідні, тим більше такі надійні позашляховики, що можуть долати багнюку та бездоріжжя.
Сьогодні ми передаємо чергову автівку нашим військовим, яка була придбана коштом працівників міської ради. Передаємо нашим кам'янчанам, які служать в Збройних силах України. Бажаємо, щоб вона вам як можна довше могла послужити і на цій автівці, щоб обов'язково здобули в тому числі перемогу для нашої країни і нашого міста.
Дякую. Перше хочу подякувати міського голову та нашу громаду міста Кам'янського за такий подарунок, за автівку. Вона дуже гарна, вона і проходимість в неї дуже велика. Такі машини на передовій, вони дуже потрібні. Коли є бруд, то не всі машини проходять там, де, там, де можуть пройти звичайні машини. Дуже приємно, що міський голова і громада міста не забувають про нас, і ми відчуваємо підтримку. Велике дякую.
Дніпропетровщині прогнозують не найгіршу зиму. На тлі попереджень про вкрай важкий опалювальний період в Україні голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький для нашої області оприлюднив доволі оптимістичні перспективи. Ресурси для постачання електроенергії є. Днями у мережах робочих візитів по Україні пан Кудрицький відвідав Дніпро, зустрівся з керівництвом області, енергетиками, представниками крупних міст, щоб обговорити, як пережити майбутній опалювальний сезон та мінімізувати ризики залишитись без світла. А після підбив підсумки візиту на прес-конференції у прес-центрі телеканалу «Відкритий».
Сьогодні на Дніпропетровщині зруйновано приблизно до сорока відсотків різних об'єктів енергосистеми, повідомляє керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький. Магістральні мережі, підстанції, електростанції – усе пошкоджено ворожими обстрілами. Ремонти в активному процесі. Завдання енергетиків на зараз – максимально якісно підготуватись до зими. Наразі Дніпропетровська область, зазначає Кудрицький, один із ключових регіонів, де велике споживання електроенергії промисловістю та населенням. Проте потужностей вистачає.
Ми на сьогоднішній день покриваємо потреби області в електроенергії. Якщо ми говоримо про саму мережу, ми здатні передати з української енергосистеми як в місто Дніпро, місто Кривий Ріг, так і в область. В цілому достатні обсяги потужності, щоб всі споживачі були з, зі світлом. Ми також маємо тут певний е, на сьогодні запас міцності, але ми розуміємо, що взимку споживання зростає, І ми повинні забезпечити або максимізувати цей запас на випадок, якщо ворог продовжить обстріли енергосистеми.
На зиму прогнозують теж не найгіршу ситуацію з енергопостачанням. Досвід минулого року і активна підготовка мають допомогти пережити складний період.
Я думаю, що Дніпропетровщина, враховуючи, скажімо так, потужність енерговузла Дніпровсько-Запорізького, враховуючи те, що тут є і власна генерація, і теплова, і гідрогенерація, і досить потужна мережа, якою ми управляємо, не буде точно в гіршому стані, ніж інші області України. Відновлення повинно завершитися в плановому режимі. Ми зараз не бачимо якихось там серйозних факторів ризику або відставання. І також ми, ми бачимо, що ще можна зробити, щоб генерації стало навіть трошки більше, ніж планувалося. І оці додаткові заходи за наступні два-три місяці треба реалізувати, щоб вийти не на плановий обсяг генерації в області, а навіть трохи більше.
Споживачам електроенергії радять мати запаси води про всяк випадок, заряджені павербанки, у кого є генератори. Плюс максимально свідомо споживати і за можливістю економити електроенергію. Крім того, пан Кудрицький зазначає, панікувати не треба. Електропостачання у будь-якому випадку відновлять.
п'ятнадцятого липня в бою на Донеччині обірвалося життя матроса Олександра Хомачкова, який боровся за вільну і незалежну Україну. Скорботну новину про втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника. Сьогодні провести сина України в останній шлях прийшли друзі, товариші, рідні та близькі.
Олександр народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У вересні минулого року став до лав Збройних сил України. Зі щирою вірою в Україну брав участь у бойових діях, обороняв землі, стримував окупанта, робив усе, щоб наближити довгоочікувану перемогу. До свого тридцятирічного ювілею чоловік не дожив два дні.
Дуже багато історій. Це була найсвітліша людина. У мене порожнеча тут всередині.
У Олександра залишилися мати та брат. Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв військового кладовища. Вічна пам'ять і слава герою!
Оскільки Україна є кандидатом у члени Євросоюзу, вона має подолати мовний бар'єр з країнами Є С. Саме тому президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради проєкт закону, яким прагне закріпити статус англійської як мови міжнародного спілкування. Що чекає українців і кому необхідно почати вивчати мову, розповімо далі.
Документом пропонується визначити категорії посад, кандидати на заняття яких зобов'язані володіти англійською мовою. Це значить, що англійську мають знати посадовці в органах державної та місцевої влади, військові, правоохоронці, прикордонники, податкові, медики, працівники галузей освіти, транспорту та культури. Іспит на визначення рівня володіння англійською мовою особами, які претендують на заняття посад для громадян України, є безкоштовним. Особа може повторно скласти іспит необмежену кількість разів, але не частіше одного разу на чотири місяці. Крім того, буде надаватися грошова допомога громадянам України для вивчення англійської мови в межах здобуття освіти дорослих. Серед іншого, документ передбачав, що з дві тисячі двадцять сьомого року всі англомовні фільми в кінотеатрах показуватимуться в оригіналі з субтитрами українською. Саме на це найактивніше відреагували українці. Актори та суспільство почали обурюватися, а дехто навпаки радіти, що може дивитися кіно в оригіналі. Тож гуманітарний комітет Верховної Ради підтримав президентський законопроєкт про надання англійській мові статусу міжнародної, але з вилученням норм про кіно та телебачення, які звужували використання української мови. Простіше кажучи, кіно дублюватиметься солов'їною, а от англійську нам доведеться вчити ретельно. До речі, повідомляють, що наразі понад півтора мільярда людей у світі вивчають англійську мову. Це офіційна мова у п'ятдесяти восьми країнах світу зі ста дев'яноста шести існуючих.
У музеї історії міста Кам'янське стартував проєкт «Літня школа гідів. Історія навколо нас». Проєкт сприяє інтеграції внутрішньо переміщених осіб до нової спільноти шляхом вивчення історії, традицій та культури краю, а також нівелює у молоді травматичний досвід, отриманий у ході російсько-української війни. На презентації побували і наші журналісти.
Радислава та Микита – школярі, які полюбляють історію, писали наукові роботи МАН, а ще відкриті до спілкування та пізнання нового. Саме це спонукало їх приєднатися до літньої школи гідів.
Мені дуже цікава історія, я її вивчаю. Навіть писала роботу МАН. Волонтерство в Дніпропетровському регіоні. Хочеться більше дізнатися про наше місце, хочеться на екскурсії з'їздити.
Мене дуже давно цікавить історія нашого міста, всієї області, але, зокрема, нашого міста, а саме козацька доба, ну і дохристиянська, мається на увазі до Русі. Тому і зацікавився. Окрім того, я насправді достатньо мало знаю про наше місто, про область я плюс-мінус розумію щось, але і в масштабі всієї України я розумію, які події тут відбувались, але, на жаль, саме про наше місто, як оголошувалось на виставці, я, в мене розуміння, на жаль, тільки у рамках сірок якогось краю промислового містечка невеличкого і все. На жаль.
Радіє запалу молоді до пізнання історії краю і директорка музею Наталія Буланова. Учасниками першої літньої школи гідів стали понад тридцять хлопців та дівчат від чотирнадцяти до двадцяти двох років. Географія учасників напрочуд строката. У переважній більшості це внутрішньо переміщені особи із Авдіївки, Бахмуту, Лиману, Костянтинівки, Херсону, Харкова, але є й представники з Кам'янського та навіть Дніпра.
Ми сьогодні познайомилися, розвіртуалилися з групою, яка була зареєстрована онлайн через Google Диск. Ми побачили один одного, розказали про ті компетенції, яких вони зможуть набути під час навчання в літній школі, представили команду, представили наших партнерів. Ми познайомили вперше з тою програмою, яка буде реалізована під час функціонування літньої школи гідів.
Більше того, для виконання завдань та поповнення своїх знань цінними історичними фактами учасники зможуть використовувати літературу з бібліотеки музею міста.
Учасники зможуть підготувати власні проєкти, власні стартапи і використовувати для цього достатньо широку базу. Це і візуальні зображення, візуалізація навколишнього архітектурного пейзажу, також наукову бібліотеку музею, експозиції музею. Ну і, звісно, ми будемо давати певні рекомендації для того, щоб ці стартапи були доведені і презентовані під час літньої школи гідів.
Партнерами літньої школи гідів є відділ культури департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, благодійний фонд «Карітас Кам'янське», а також молодіжна рада міста.
Молодь матиме змогу про це більше дізнатися, про історію нашого краю, про взагалі про Україну. Вони будуть, у них буде багато чудових різних воркшопів, екскурсій, лекцій, тренінгів. Мені це настільки сподобалося, що я навіть напросився на екскурсію, яка буде проходити для молоді, тому що дійсно дуже цікаво. Наш край, він славиться козаками, він славиться своєю славетною історією. І за ось цей, да, місяць роботи молодь дійсно зможе для себе відкрити наш край Кам'янське зовсім з іншої сторінки.
Кураторками проєкту стали співробітниці музею Ганна Крамаренко та Анастасія Безсажна.
Моє завдання як кураторки – це, по-перше, скоординувати їх комунікацію наших учасників для того, щоб вони могли роззнайомитися, для того, щоб вони могли розказати трохи про себе, могли розказати про свої рідні краї. Діти дуже привітні, відкриті, по ним видно, що вони зацікавлені в цьому проєкті. Їм самим буде цікаво дізнатися щось більше про те місце, в якому вони опинилися.
Заняття у літній школі гідів триватимуть до тридцятого серпня. Після їх завершення учасники повинні презентувати власний стартап чи проєкт, присвячений історичній тематиці краю. Оцінюватимуть стартапи учасників внутрішньо переміщені особи, а переможці отримують наплічники з матеріалами для проведення екскурсій. До речі, вже цієї суботи відбудеться перший тренінг за участю психологів та воркшоп від музейників «Склади власну історію». Бажаємо молоді захопливого навчання та пізнання цікавої історії, яка навколо нас.
Засновник молодого театру у Києві та театру «Березіль» у Харкові. Його вистави поєднували національні традиції з найновішими формами європейського театру, що змушувало глядачів позбутися відчуття національної меншовартості. Але репресивна радянська машина не терпіла вільнодумних митців. Сьогодні у нашій щотижневій рубриці «Символи України» розповімо про українського режисера, актора, драматурга, представника розстріляного відродження Леся Курбаса.
Початком мистецтва світу є театр, так сказав геній українського театрального мистецтва режисер Лесь Курбас. Початком його життєвого світу було двадцять п'яте лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Цього дня у містечку Самборі, що на Львівщині, у родині акторів Галицького театру Степана та Ванди Курбасів народився хлопчик Олександр Зенон, якого мати одразу ж стала називати Лесь.
Родина жила бідно, але батьки намагалися дати Лесю гідну освіту, яка б гарантувала серйозну і високооплачувану професію. Мати навіть взяла із Леся клятву, що він ніколи не піде акторською стежкою. Клятву молодий Курбас дав, але, повернувшись на Галичину після закінчення Віденського університету, почав працювати в театрі Гната Хоткевича, а через півроку у «Руській бесіді», в складі якої свого часу виступали його батьки. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік став для Курбаса переломним, адже він не тільки приїздить до Києва на запрошення одного з театральних корифеїв Миколи Садовського, але й організовує молодий театр, який став місцем нових форм втілення сучасної та класичної драматургії. Тоді молодий режисер скаже: театр – храм і мусить бути чистим і тихим, хоч і всякі молитви будуть лунати в ньому. А вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому було засновано театр «Березіль», який у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році перенесли до Харкова. Саме в Березолі Курбас малює всесвіт, де головним стає особлива довіра до життя людини у всіх його суперечностях. Від акторів він вимагає максимальної самовіддачі, постійно наголошуючи: ви плачете на сцені, а публіка спокійно поглядає, а треба, щоб ви були спокійні. А публіка плакала. Уже зовсім скоро театр набуває шаленої популярності у першій столиці радянської України. Не останню роль у цьому зіграє драматург Микола Куліш, п'єси якого були співзвучні естетичним засадам театралів, а також художник Вадим Меллер. Тільки послухайте, як у часописі «Мистецька трибуна» від тисяча дев'ятсот тридцятого року пишуть про театр. п'ятнадцятого липня Березіль закінчив гастролі. За півтора місяці гастролів театр дав до сорока вистав. Гастролі Березоля вносили новий живий струмень у мистецьке життя українських міст. Театр демонстрував перед громадськістю справжню височінь сучасного українського мистецтва. Американська театральна режисерка українського походження Вірляна Ткач зазначала, що Лесь Курбас був не тільки реформатором українського театру, але й зробив три знакові речі для світового театрального мистецтва. Цитуємо. По-перше, Курбас використав можливість людського тіла перевтілюватися у русі. По-друге, він першим почав використовувати відеокліпи у виставах. Третя річ – це процес перетворення актора у дійову особу. А ще саме Курбас створив перший український мюзикл. Погляньте лише на його джаз-ревю «Алло на хвилі чотириста сімдесят сім» і все зрозумієте. Але не забуваємо, в яку епоху творив Лесь Курбас. Тож не дивно, що п'єси Миколи Куліша «Народний Малахій» та «Мина Мазайло» не знайшли розуміння в радянських критиків, а проти режисера були висунуті звинувачення у викривленні оптимістичної радянської дійсності. Багато чого з творчих пошуків Курбаса не розумілося широкими масами глядачів, адже режисер говорив: театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Це стосується його вистави «Маклена Граса», яка хоч і досягнула справжньої філософської глибини, проте стала початком кінця для творчості генія Леся Курбаса. А далі все було як у фантасмагорично жахливому сні.
двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Курбас був заарештований і ув'язнений за звинуваченнями в участі у контрреволюційно-терористичній українській військовій організації. Після тривалих допитів десятого березня Курбас підписав протокол про те, що він є контрреволюціонером. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року суд у Харкові, ґрунтуючись на отриманих під час слідства зізнаннях, засудив Курбаса до п'яти років ув'язнення у виправно-трудових таборах на будівництві Біломорсько-Балтійського каналу. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Лесь Курбас був переведений до Соловецького табору особливого призначення і навіть там створив театр і поставив аристократів Миколи Погодіна та учня диявола Бернарда Шоу. Дата дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року стала для Леся Курбаса, як і сотень інших українських митців, найкривавішою. Особлива трійка управління ен ка ве ес засудила одним списком до смерті тисяча вісімсот двадцять п'ять осіб, які утримувалися у Соловецькому таборі, у їхньому числі Курбаса. Він був розстріляний третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох. Вважається, що режисера разом із творчим побратимом Миколою Кулішем вбили пострілом із однієї кулі. Що в цей момент думав український геній, який завжди стверджував: митець той, хто у відчуванні творчому сильніший від існуючих категорій. Цей найжахливіший момент назавжди залишиться у вічності, а наш величний Лесь був таки правий.
І по завершенню випуску погода на вихідні. На суботу передають мінливу хмарність, вночі плюс двадцять градусів, а вдень плюс двадцять вісім. У неділю погода майже не зміниться, вночі плюс двадцять один, вдень двадцять сім. Попередньо вихідні без опадів. Понеділок обіцяють без хмар, а вдень до плюс двадцяти восьми градусів. На цьому випуск новин п'ятниці завершується. Тиждень із вами працював Володимир Кравченко. Шукайте свіжі новини на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на ютуб-каналі Т Р К МІС. Працюємо, допомагаємо хлопцям зі Збройних сил, мріємо про перемогу. Слава Україні!